Пане Олександре, ще раз доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, загалом, що сьогодні відбулося, яке рішення виніс сьогодні суд?
Сьогодні відбувався розгляд клопотання сторони обвинувачення щодо подовження сроків досудового розслідування. Судове засідання було призначено на чотирнадцяту нуль нуль. Тільки що воно закінчилося. Закінчилося нічим, тому що ми не розглянули це клопотання. У сторони захисту виникли обґрунтовані підозри щодо того, що суддя не є об'єктивним, тому що було допущено ряд, на нашу думку, процесуальних порушень, в тому числі порушення права осіб на захист, тому нами було заявлено відвід. На цьому сьогоднішнє засідання закінчилося.
Коли воно продовжиться, коли будуть далі розглядатися справи?
За процедурою на тепер у новий робочий день ці наші заяви про відвід треба розподілити щодо того, який суддя саме буде розглядати наші заяви про відвід. Це, я думаю, відбудеться завтра. Після цього, залежно від результату, якщо наші заяви будуть задовільнені, то знову таки авторозподіл і визначення нового судді. Якщо нам відмовлять в задоволенні наших заяв про відвід, то цей же суддя, я думаю, завтра продовжить розгляд цього клопотання.
Розгляд сьогодні йшов досить таки довго, і заяви про відвід все ж таки, я так розумію, ну, не задовільнили станом на зараз. У чому складність їх задовільнити і чому так довго?
Він не розглядав заяву про відвід, тому що заяву про відвід процесуально повинен розглядати інший суддя. Після того, як ми їх заявили, оскільки робочий день вже скінчився, немає на місці тих людей, які займаються авторозподілом, то авторозподіл перенесений на завтра, тому засідання закінчилося.
Які надалі будуть ваші дії як сторони захисту?
Ну, завтра буде продовжено розгляд цього клопотання. У нас підготовлено, на нашу думку, обґрунтовані заперечення щодо того, що неможливо продовжувати сроки досудового розслідування, тому що це все ж таки обмеження права особи. І безкінечне подовження цих сроків – це порушення прав особи.
Що можете сьогодні сказати про поведінку прокурорів? Прокурора, точніше, Капустіна, оскільки він був один.
Нічого особливого, якщо чесно сказати, не можу, тому що ми все ж таки не розглядали клопотання по суті.
Зрозуміло вас. І зрештою, сьогодні бачили також Віталія Кропачова. Ви коли останнє з ним спілкувалися до і сьогодні, загалом який у нього настрій, як він налаштований?
Спілкувалися ми завтра, вчора, вибачте, <laughs> я вже теж запрацювався. Спілкувалися ми вчора, і саме вчора нам, не попередивши заздалегідь, нам вирішили в якомусь екстреному режимі вручати це клопотання. Чомусь вони дуже поспішали розглянути його сьогодні, тому що вони його сьогодні подали зранку і вже на другу годину воно вже було призначено. Знаєте, у нього якесь Російського возмущення щодо того обурення з приводу усієї цієї кількості процесуальних порушень, які вчиняє як прокурор, так і суд, на нашу думку, сьогодні вчинив.
Обурення. Ще таке питання. Сьогодні були залучені до справи державні адвокати. Чому так сталося, що виникла така необхідність?
Ось це перше порушення, яке викликало це обурення, тому що за законом адвокат від держави, так званий безплатний адвокат, призначається лише у випадку, якщо у осіб немає захисника за договором. В нашому випадку у Серебрянської і Руденко є захисники за договором. Вони не були повідомлені належним чином, тому вони не знали про судове засідання. Крім того, навіть нас попередили про це судове засідання за годину або за дві до цього судового засідання. Природньо, що у кожного адвоката є якийсь графік, є якісь судові інші засідання, та адвокати Руденка та Серебрянської не змогли взяти участь через неналежне повідомлення та через зайнятість в інших процесах. Ми про це повідомили слідчому судді, що немає підстав для залучення державних адвокатів, адвокатів з, безоплат, з Центру безоплатної правової допомоги, на що суд не зреагував та все ж таки вирішив розглядати справу за участю не адвокатів, яких обрали саме особи та реалізували своє право на обрання захисника, а якихось інших невідомих цим особам захисників. Оце було перше порушення, яке, в принципі, вже показало нам, що є якийсь поспіх у вирішенні цієї справи.
Як ви думаєте, чим цей поспіх обґрунтований? І взагалі, як я думаю, коли є певні якісь порушення і сторона захисту на них вказує, їх мають пояснити. Чи пояснили вам?
Нам не пояснили. Суддя взагалі спочатку не хотів навіть вислухати думку сторін з цього приводу, тому що він дізнався, що, а, до речі, окреме порушення, взагалі за законом заявку на Центр безоплатної правової допомоги щодо долучення адвоката безоплатного повинен подавати суд. В нашому випадку, наскільки мені відомо, чомусь заявку на залучення адвоката подавав слідчий. І у нас логічне питання, звідки слідчий знав, що суд буде залучати безоплатного адвоката. Тобто зазвичай це відбувається в судовому засіданні, це рішення приймає суд. Якщо прокурори та слідчі заздалегідь подали про це клопотання, то в мене питання, звідки вони знали, що суд прийме рішення розглядати справу без участі адвокатів за договором, яких обрала сторона, а за участю безоплатного адвоката.
І останнє вже питання. Як ви все ж таки думаєте, чому є така певна кількість порушень? Я бачила, що ви сьогодні спілкувалися з Віталієм Кропачовим. Можливо, він щось сказав з цього приводу?
Я вважаю, що безнаказаність породжує усі-всі ці процесуальні порушення.
Вони зовсім не рахуються із правами будь-якої людини. Для них головне зробити те, що вони хочуть. От зараз у них є ціль подовжити сроки досудового розслідування, причому закон передбачає певну градацію. Тобто слідчі спочатку мають право подовжити срок досудового розслідування до трьох місяців. Їм не треба йти до суду, вони це роблять у заступника генерального прокурора або генерального прокурора. Потім до шести, потім до дев'яти, потім до дванадцяти. Вони чомусь вирішили одразу подовжити срок до дев'яти місяців, тому що, я думаю, їм байдуже на особу, на те, що п'ять вже осіб знаходяться під стражею. Для них головне полегшити собі роботу, раз заявити це клопотання, отримати потрібний результат та робити свою роботу далі.
Дякую вам.
І вам дякую.